Привіт вам всім! Коротше, не було відео кілька хвилин. І в мене вечеря, обіда, вечеря. Я не знаю, коротше, нічого дієтичного. Різото із креветками королівськими. Чому не дієтично? Тому що ризото – це рис, і він в великій кількості вершків, жирний, такий калорійний. Але я в Парижі! І я їм все наразі. І такий салат вегетаріанський з кіноа. Теж, ну, це досить таки корисно. І я сьогодні навіть цукор вживаю у вигляді ось такого безалкогольного мохіто. Його тут роблять із яблучним оцтом, <laughs> хотіла сказати. Я просто слово яблучний оцет використовую набагато частіше, ніж яблучний сік. Просто шикарно. Відпустка на 3 дні. Ой, пишіть коментарі. Але жаби не пишіть. Смачного.